Це їдальня Новояворівського професійного училища. Господині починають пекти паску о 6 ранку, бо кажуть, це довготривалий процес.
Необхідно правильно замісити тісто необхідної консистенції і вимісити до того часу, щоб воно було еластичне, щоб воно відставало від стінок посуду, в якому замішується, від рук. От правильно вимісити тісто.
Опару залишаю, щоб підійшла, і тоді домішую туди цукор, яйця, трошки солі, родзинки та борошно. Готують також і в іншому приміщенні, це майстерня. До процесу також долучили студентів закладу.
Ви знаєте, з першого разу, за першим дзвінком відразу учні йдуть і нам допомагають. Вони, напевне, зацікавлені також в тому, щоб нашим солдатам ті свята, великодні свята, вони були солоденькі, як та пасочка.
Планують спекти 150 пасок.
Уже третій рік поспіль ми готуємо такі доброчинні акції і до різдвяних свят, і до великодніх свят з допомогою учнівського самоврядування, і при допомозі профспілок, і при допомозі працівників і учнів навчального закладу ми готуємо такі акції.
Ми, майстри кулінарного профілю та наші учні, вирішили допомогти своєю працею воїнам, які зараз на передовій. Ну, бажаючи їм, щоб паска була також солодкою, щоб вони відчули ті домашні смаколики, перебуваючи далеко від рідного дому.
Паски передадуть волонтерам, які відвезуть їх на позиції військових у Волноваху. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.